Заклад від Галі Балуваної у самому центрі Дніпра. Я Баритон, це Світ закладів, і сьогодні ми завітали з вами в Gabar. Ходімо!
Якщо ви прийшли самі, то вам може скласти компанію такий друг гусак, і вам не буде скучно.
Меню в них дуже різноманітне, тому кожному знайдеться щось до душі. До речі, морозиво в них також власного виробництва, тому його обов'язково спробуємо. Як і оці чудові напої. Усі страви готуються без смаження та фритюру, тому можна не переживати за здоров'я, а також про свою фігуру.
Ми замовили пасту з чорнилами каракатиці, креветками та лососем. Це у нас борщ український та київська котлетка з сиром та картопляним пюре, індичка з булгуром та сирним соусом. Та на десерт у нас три шоколади.
Варто відмітити, що усі страви нам принесли десь за сім хвилин, це дуже швидко.
Першу страву я куштувала, це борщ був, він дуже був наваристий та багато було м'яса, мені сподобалось. І друга страва це була котлетка по-київськи та пюрешечка. Теж дуже смачно. І ще було дуже вдале поєднання, це сирний соус та горошок.
Булгур з індичкою був дуже смачний, не з гусаком. А, смак був дійсно прикольний, таке я їв вперше. Треба замовити ще раз.
Я реально не очікував тут побачити пасту з чорнилами каракатиці, але був приємно здивований, тому що дуже смачно та соковито.
Я дуже полюбляю морозиво, тому сьогодні вибрала сорбет з манго і не помилилась. Тим паче це власне виробництво і треба було скуштувати. Це було дуже смачно.
Сезон полунички вже відкрито, тому саме такий морс я собі вирішив взяти. Було дуже смачно і не надто солодко.
Десерти вони також готують самі, тому ці три шоколади просто танули в роті. Це було дуже смачно, і тут їх великий вибір. Якщо ви прийшли з дитиною, тут є дитячий стілець, а також розмальовочки. От бачите, моя дитина також грається. Рахунок склав всього шістсот тридцять гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Загальне враження в мене чудове. По-перше, ресторанні страви за дуже низькою ціною, по-друге, швидке обслуговування, ну а по-третє, нам було реально дуже смачно. Ми чудово провели час, тому я обов'язково рекомендую цей заклад і кличу вас всіх сюди. Ну а ви, друзі, пишіть, чи були ви в Gabar та що замовляли. До зустрічі!